Єсть. Ух ти. Все ж таки підпустимо, да? Нехай біжить. Давай, все. Пішла на дно. Єсть. Ми тебе відпустимо, біжи. Пока. Я вас вітаю, друзі. Ви на каналі Рибацюга. Ну що, сьогодні у нас необмежений день <laughs> для риболовлі. Сьогодні будемо все ж таки шукати щуку. Знову я приплив на інші місця. В планах пройти дуже велику відстань. Тому пробуємо воблери і в путь. Так, друзі, ну що, нарешті я добрався до місць ловлі. Не знаю зараз, з чого починати. Тут, в принципі, не глибоко. Якщо чесно, в планах пошукати щучку на більш-менш мілких участках річки, десь на перекатах. Почну, мабуть, поки що я не знаю чому, він мені подобається. Оцей ось Rapala Super Shad Rap одинадцять. Просто він мені подобається, почну поки з нього. Він такий не мілкий, не великий, середнячок, те, що треба. Почну з нього, а далі будемо подивитися. Так, друзі. До речі, відпишіть, будь ласка, в коментарях, як вам якість зйомки, якість звуку, тому що прийшла камера мені нарешті, дочекався. Дякую тим, хто допоміг зібрати на неї. Велика вам вдячність. Трішки, але допомогли. Дякую. Прям приємно, дуже приємно, насправді. Відпишіться, як по звуку, як по, так, по відео, по, по якості. Поки що якісь моменти буду експериментувати з якістю, з всім іншим, з настройками, з налаштуваннями і тому інше. Так що чекаю на ваш, так би мовити, фідбек, <laughs> як воно вам виглядає. Гарно чи не гарно, краще, чим було, чи ні.
Був виход. Промазала. Ё-моё. Блин, одна була і та спетляла. Короче, друзі, що происходит? Дивіться. Проплив я вже кучу мест. Реально кучу. Сплавом іду, прокидаю почти все підряд. Мотор даже не заводю, просто иногда веслами переходжу. Дивіться, що було. На здоровий сразу був виход на Rapala Super Shad Rap шістнадцять. Потім був виход на канату. Вона виходить, но не б'є. Тільки що ось отут, ось під коряшкою, був виход на оцього ось самоделочку шедика. І ще несколько раз кинув, і все-таки я її досмикав, вона клюнула, но зірвалась. Я думаю, надіюсь, в камеру попала, ви побачили це. От, три покльовки. І одну только, і одна тільки попала по воблеру, вон жерех гате. Я не знаю, короче, як з цим жити. Кстати, жереха реально багато, я плив по перекатам, і такі прям, такі прям жереха, полторашки, двушки плавають. Ну, одиночні, правда, ну, якби я п'яточок, наверное, бачив. І ось, ось теж ось на перекаті б'є малька. В общем, якось так. Продовжую впиратися тут. Зараз буду йти по мілячку. Так що, надіюсь, щось в руках ми сьогодні потримаємо. Якась вона зачарована, я не знаю. <laughs> Зачарована щука реально. Здорово. Погнала. Капець. Ух і тварюки. Це вже друга я сьогодні бачу.
Так, только что был очередной выход. И она опять что-то промазала, не пойму что. Интересно, це получится доловить или нет? Бачите, що робиться. Їх і так покльовок мало, ще й вони як то клюють. Непонятно як. Ні. Ух ти. Була. Була така що клювака. Тоже вже вийшла, прям під лодку. Ну там, правда, таке шнуря мелке. Я, блін, не знаю, що происходит. Короче, жопа яка-то. Що з цією щукою не так? Ну, правда, це перший теплий день за більше, ніж неділю. Сьогодні прям жара. Не знаю. Та ё-моё, ну як так?
Я не знаю. Блін, ну подача була, ну от як, я не знаю, от вискочила, бахнула. Я не знаю, що за... На. Нема слов просто, одни эмоции. Есть. Ну, наконец-то, хоть шнурок якийсь. Ну це вже вдвойне приятно. Тому що та тихо ти яка. Що і обрибив, нарешті розловив цього самодільного воблерочка. І що сьогодні наконец-то відкрився по щуке вже. Время прошло куча. А тут только виходять, тикають, брикають, непонятно що. Таке ось, хоч, хоч який-то щупака мелкий, ё-моё. Хоч що-небудь. Давай. Ми тебе відпустимо, біжи. Пока. Ну ё-моё, ну хоть что-нибудь уже, а то я вже просто отчая, отчаянный до, до такой степени. Ще щось з двигуном трапилося, не заводиться, іскра є, вроде бы свіча мокра, а чо, непонятно. Перший раз він мене підвів, так дуже неприємно. Ну, коротше, то ладно, то розберемося. Проблема в тому, що щука яка-то странна. Я не знаю, ну ладно. Коротше, ще час є. Дистанція ще пливти і пливти. Так що, можливо, ще щось буде. Есть. Та неужели, ё-моё.
Так, тихо. Яка бойка, ви дивіться, клювати вона сильно не хоче. Отак вона дерзить. Ну, конечно, за усик висить. Ну, давай попробуємо тебе витягнути. Разворачивайся. Ой, хватит, все. Давай, давай. Давай сюда. Опа. Есть. Есть, наконец-то. Ну, це вже хоч якорь кину, це вже хоч на щось похоже воно. На равномерочки, бачите? Гасанула. Гасанула на равномерке. А, та ні, тут якраз вус хорошо висіло. Бачите, все-таки почав робити оце тут самопал. Или може просто выход начався, или я рибу знайшов. Ну це вже така. Це вже більш-менш тихо, тихо, більш-менш рибка. Глянь така. Більш-менш така непогана рибка. Мені десь грамчиків вісімсот-дев'ятсот примерно. Така гарненька. Ну що, давайте, мабуть, її теж, теж відпустимо, да? Давайте, хай біжить. Спасибо, що. Хотя не, давай, наверное, фоточку. Да, сейчас фоточку и отпускаем. Ну що, друзі, фоточку ми зробили, давайте її все ж таки підпустимо, да? Нехай біжить. Давай, все. Пішла на дно. Що саме цікаво, клюнула на рівномірку. І не з-під берега, а трішки далі. Тому зараз буду трішечки розробляти цю теорію. Погнали. Ну. Ха. Дивіться, хто до нас пожалував. Окунь. Окунь клюнув на бета-шедика. Тихо, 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 сейчас мы тебя отпустим, успокойся. Вот такой. О. Окунямбер. Давай. Бежи. В общем, тут такий прям быстряк-быстряк, миляк-миляк. Решил я поставить бета-шеда и попробовать. Ну, таке, где равномерка, где по твичую. Э, покидать под бережочек.
Ну, от. Бачив одну щучку таку в затишочку маленьку, стоїть мордою в очерет. Просто стоїть мордою в очерет. Її видно, вона заховалась так і стоїть. Ну, клювати не захотіла, окунь ось позарився. Невеличкий, ну, єсть. Друзі, риболовля наша вже завершилась. Човен, як ви бачите, вже на березі. Що хотілося би сказати, це була одна з найтяжчих рибалок в цьому році. Я не знаю, дев'ять годин на воді, дві риби, за всього-навсього, дві риби я піймав. І, якщо я не помиляюсь, чотири або п'ять клювань. Виходи, ото таке, тички непонятні. В общем, я не знаю, що з нею твориться, де вона там лазить, та щука. Ну, щось вона взагалі, ну, активності нуль. Тобто я проплив, та я не знаю, ну, кілометрів, мабуть, вісім дев'ять десь по річці, може навіть більше. Ну, тобто я весь день сплавлявся, грубо говоря. В общем, як є, так і є. Рибку піймали, все. Не забуваємо підтримувати канал і до нових зустрічей. Пока.